Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Дев'ятниця до Зарваницької Матінки Божої, дев'ятий день. Пресвята Діва Марія, опікунка помираючих. Усі люди є смертними, а час смерті є найважливіший, бо від цього залежить, чи піде людина навіки в Боже Царство. Життя повинно бути приготованим до смерті гідного християнина. Самі досягти цього ми неспроможні. Пресвята Богородиця, набожність до неї допомагає нам жити праведно і гідно померти. Просімо щоденно її про те, щоб у час нашої смерті була біля нас, боронила від спокус і заступалася за нас грішних перед Богом. Пам'ятаймо, що тут на землі ми немов лише транзитом, але справжній наш дім є там, на небі, коло Пресвятої Діви Марії і в обіймах Небесного Отця. Амінь. О найсвятіша Цариця світу і наша Цариця, Цариця наших сердець, Цариця єдності і життя на чудотворній Зарваницькій іконі. Ти знаєш, що моє вічне щастя залежить від гідної смерті і життя тут на землі. Пам'ятай про мученицьку смерть Ісуса і Твоє благословенне успіння. Прошу, виблагай мені гідного християнина на смерть і доведи мою душу до Небесного Царства, до мого Небесного дому, де за всі ласки й добродійства, що достала і дістану від Бога за твоїми молитвами. Тобі, Пресвята Богородице, дякуватиму і любитиму тебе усю вічність, а також за ту ласку, яку якщо дістану, про яку молю у цій дев'ятності. Амінь. Царю Небесний, Утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарбниця благ і життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благі душі наші. Отче наш, Ти, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородиця Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, і благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса, Визволителя душ наших. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, і благословенна ти між жінками, і благословений плід утроби Твоєї, Ісус. Свята Марія, Матінко Божа, молись за нами грішними, нині і в годину смерті нашої. Амінь. Богородиця Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, і благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса, Визволителя душ наших. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і завжди, нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. О непорочне серце Марії, Наймиліше серце Божої нашої Матері, Ти є предметом, у якому Пресвята Тройця має своє уподобання, а заразом Ти є гідна всякої почесті і любові ангелів і людей. Ти є серце найбільш подібне до пресолодкого серця Ісуса. Ти є найдосконалішим відбитком того серця, а найчистіше серце, повне доброти та любові, співчуття до наших терпінь і нужд. Розпали наші закам'янілі серця та вчини, що ми всі щиро та вірно навернулися до Божественного Спасителя і служили Йому аж до останньої хвилини нашого життя. Розбуди в нас любов до Твоїх святих чеснот та запали в нас полум'я вогню любові, яким Ти палаєш. Покрий своїм святим покровом нашу святу церкву, наш український народ, хорони нас і будь нам солодким прибіжищем та непохитною твердиною перед всякими нападами ворогів, як видимих, так і невидимих. Провадь нас дорогою правди до Господа нашого Ісуса Христа і посилай нам свої щедрі ласки, а особливо ті, які найбільше нам потрібні для спасіння душі. Спомагай нас у всяких наших потребах, потішай у терпіннях, кріпи наші сили у боротьбі з пекельними ворогами. Будь для нас прибіжищем, а особливо у переслідуваннях, захороною у всіх нещастях. Заопікуйся нами в останній хвилині нашого життя. У тій страшній хвилі дай нам, наймилостивіша Діва Марія, відчути доброту Твого материнського серця і силу Твоєї влади над солодшим серцем Господа нашого Ісуса Христа. Отвори нам серце Твого Сина, щоб ми могли спокійно в ньому спочити та до неба дістатися і там разом з Тобою його навіки величати і прославляти. Амінь. Нехай всі і завжди і всюди знають, величають, благословляють, люблять, почитають і виславляють найсвятіше серце Ісуса, непорочне серце Марії, найчистіше серце святого Йосифа. Амінь. О Пресвята Діво Марія, на чудотворній Зарваницькій іконі, ти після Бога є моєю утішителькою. Приходжу до тебе зі сповненим серцем упованням, як дитина до найдорожчої матінки, віддаю себе до твоїх стіп. І хоч негідна, насмілююся покорі молити тебе, щоб ти випросила свого Сина, мого Спасителя, милосердя не зважати на мої гріхи. Вибрала потішити мене в земних смутках і турботах. Вислухай, найдобріша небесна матінко, мої прохання, які до твоїх стіп у цій дев'ятниці складаю. Багато чудес діялося перед цією чудотворною іконою у місці, вибраному тобою і Богом. Безліч хворих ти підняла з постелі недуги. Божа цілителько, багатьом плачучим витерла сльози і влила в їх збурені серця бальзам утіхи.
Рятівниці світу. Маю благу надію на Твою поміч, вірю, що не відкинеш це прохань і не покинеш мене в тому тяжкому становищі, як милосердна матінка, утішителька страждаючих і пристановище грішників. Покриєш мене своїм святим омофором, опікуватимешся і піклуватимешся про мене все моє життя, а особливо в час моєї смерті, щоб у небі могла з тобою вічно любити, прославляти і величати мого найулюбленішого Господа і Твого Сина, і Бога в Трійці Святій Єдиній, Отця і Сина, і Духа Святого. Амінь. Амінь.